Міша, привіт. Давай. Знаю, що ти займаєшся футболом, тобі дуже подобається. Хочу з'ясувати для себе, які команди тобі найбільше подобаються. Спробуємо?
Конечно.
Давай. Наполі чи Вестхем?
Наполі.
Наполі чи Марсель?
Наполі.
Наполі чи Ньюкасл?
Ньюкасл.
Ньюкасл чи Атлетіко?
Атлетіко.
Атлетіко чи Інтер?
Атлетіко.
Атлетіко чи Мілан?
Мілан.
Мілан чи Боруссія Дортмунд?
Мілан.
Мілан чи Ювентус?
Мілан.
Мілан чи Арсенал?
Ну, хай Арсенал.
Арсенал чи Челсі?
Арсенал.
Арсенал чи Тоттенхем?
Арсенал.
Арсенал чи Ліверпуль? Ліверпуль. Ліверпуль, Ліверпуль, да? Ліверпуль чи Баварія?
Ліверпуль.
Ліверпуль чи Манчестер Юнайтед?
Ліверпуль.
Ліверпуль чи Барселона?
Ліверпуль.
Ліверпуль чи Парі Сен-Жермен?
Ліверпуль.
Ліверпуль чи Манчестер Сіті?
Ліверпуль.
<laughs> Ліверпуль чи Реал?
Ліверпуль.
Ліверпуль чи Лейпциг?
Ліверпуль.
Значить, Ліверпуль, да? Ну, дякую, все.